Вчора отримала свої по новій пошті документи від Андрія Марисюка в справі відкриття візи. Я дуже рада, що, не виїжджаючи з Варшави, я це зробила. Було страшно, була якась недовіра, якось, ну, незвично мені було, як вже старшій особі. Ну, написала на месенджер ес ем ес до пана Андрія, що б я хотіла, і він попросив мій номер телефона. Я дал, дала, і майже за п'ятнадцять хвилин мені зазвонила така дівчина, як менеджер Маргарита, bardzo приємна, bardzo вічлива, і мені все-все докладно розповіла, як цей процес буде відбуватися. Ну і ми почали працювати з нею п'ятого травня. Ну, час затримався з того поводу, що освідчення до праці робили вони мені, бо на момент, на момент, як мені було потрібно, мій працедавець виїхав за кордон на півтора місяця, і то був час. А у мене закінчувалися, як у всіх, хто тут перебував на просрочених документах, віза, яка скончилась у мене ще в двадцять першому році, і треба було щось робити. І ми з Маргаритою це зробили. Вона мене підключила під общу систему. Ми з нею розмовляли двадцять чотири години на добу. Всі питання, які мене цікавили, Маргарита мені відповідала, дзвонила, витлумачувала, розповідала. От. І коли ми отримали, коли ми отримали освідчення до праці, і тоді вже процес пішов швидше. Візу я отримала за десять днів. Я дуже-дуже рада, що так все добре вийшло, і я вдячна цій організації роботи від Андрія Марисюка. Люди дуже приємні. Маргарита – це золото, а не дівчина, яка, направда, має ангельське терпіння, дуже, дуже <laughs> приємна. Я бажаю їм всього-всього доброго і процвітання. І радю всім, хто б хотів відкрити візу, не виїжджаючи з Польщі, не тратити на це час. Ну, так то. Дякую.